Напевне, кожен із нас колись замислювався над тим, що таке рідна країна, чим вона особлива, чим вирізняється з-поміж тисяч інших країн світу. Відповісти на ці запитання непросто, адже рідна країна – це не просто клапоть землі на планеті, де живеш, навчаєшся, працюєш, створюєш сім'ю. Це щось значно більше, це почуття, які виникають до цього клаптя, це бажання діяти на його благо, повага до нього. Я можу впевнено сказати, що моя країна найкраща у світі. Україна – це славетна історія, мудрі літописці, священний Київ, дзвін козацьких шабель, гайдамацький посвист, нескінченні чумацькі шляхи, революційні повстання і довгоочікувана незалежність. Україна – це чарівна природа, високі гори й неосяжні степи, плодючі чорноземи, тополя в волошковому полі, хрущі над вишнями, калина у дворі, верба край дороги, жовтогарячі соняшники на струнких стеблах. Україна – це неповторна культура, ніжна лірична пісня, героїчна, сповнена патріотизму дума, вишитий рушник, розмальована святкова писанка, мова солов'їна. Можна довго перераховувати все, чим для мене є моя країна. Україна – це все, що навколо мене. Усе, чим живу і про що мрію, це мої батьки, друзі, вчителі, кожен порух моєї душі, кожен мій вчинок, кожен життєвий крок стосується моєї країни. Однак головне, що Україна – це та земля, де я народилася, де завжди на мене чекатиме батьківська домівка, зігріта теплим, родинним затишком, добротою та материнською ласкою. Це моя батьківщина, найкраща і найрідніша.